Ці процеси, їх максимально пробують розтягнути, користуючись процесуальним законодавством, щоб люди втратили пильність до тої справи. Вони надіються, що не будуть приходити в суд, не будуть проявляти цікавість до тієї справи. І, можливо, та справа якось розвалиться. Але я сумніваюся, що так буде. Я думаю, що Ірина Дмитрівна достатньо занадто потужна особистість, щоб хтось колись міг таким способом відвернути увагу від її вбивства. Тому я переконаний, що оця їхня тактика максимально розтягувати справу, користуючись процесуальним законодавством, плюс до того, вони ж приводять якихось там людей, які пробують дискутувати. От сьогодні ви бачили, напевно, в судовому процесі вони демонстративно починають говорити російською мовою, провокуючи конфлікт, максимально відвертаючи увагу від самої справи. А в самій справі, ну, якщо забрати всі оці політичні моменти, якщо взяти чисто юриспруденцію, абсолютно достатньо доказів для того, щоб ця людина була під вартою. Тому що це особливо в тяжкий злочин, це цинічне вбивство людини, жінки посередині білого дня. Тому відвернути від цього увагу їм не вийде, але вони будуть намагатися. Тому я підозрюю, таких судів буде ще багато. Суспільство має просто тримати руку на пульсі. Ви бачите, скільки людей приходить, і журналісти приходять. Я думаю, що ця тактика багатьох судових процесів з метою розфокусування уваги їм не спрацює. Очевидно, їхнє завдання є захищати підозрюваного, а встановити істину. Розумієте, просто суспільство, багато хто дуже плутає два процеси. Перший процес – це є справа стосовно вбивства Ірини Фаріон. Друга справа напряму пов'язана з першою. Це є встановлення запобіжного заходу підозрюваному Зінченку. І зараз якраз суди йдуть стосовно встановлення правомірності запобіжного заходу для Зінченка. Іншими словами, чи достатньо є підстав для того, щоб на час слідства Зінченко був в слідчому ізоляторі. А сама справа, по суті, стосовно вбивства, вона по факту ще й не розглядалася.
І люди беруть і говорять, що замало доказів, що там починають переводити це в політичну площину, це все підігрується адвокатами, це все підігрується там декількома людьми і починають справу про запобіжний захід Зінченко підмінювати справою по факту вбивства Ірини Фаріон. Справа стосовно вбивства Ірини Фаріон буде тільки розглядатися. Просто це вже не перший і не другий суд стосовно доцільності перебування Зінченка в СІЗО на момент, поки буде тривати слідство. А слідство триває, воно досить об'ємне, там дуже багато матеріалів справи. Там ж не все так легко встановити. І от вони постійно на цьому намагаються спекулювати, я так вважаю. І через то перетворити це в якусь там політичну справу, затягнуту, розфокусовану і так далі. Але я думаю, що нічого їм з того всього не вийде.